Усім вітання! Сьогодні хочу розповісти про нашу таку таблицю, де ми рахуємо все відносно наших курей. Ну, багато чого, можливо, щось і не враховуємо, але стараємося якнайбільше врахувати. Дуже багато бачила таких різних відео, можливо, моє буде комусь корисне. У нас є п'ять основних колоночок. Ось вони, зараз наближу. Це витрати, яйця, які ми родиною з'їдаємо, або когось пригощаємо, там рідних, друзів, і це не за гроші, це ми просто пригощаємо. Тому я це рахую як, ну, яйця, які нам. Яйця, які ми продали, різний дохід, це відкрию, покажу потім. І те, що зводиться все в одну колонку, і дохід, і витрати, і все таке. І що тут з чого складається, що з чим їмо, скажімо так. Так, з комп'ютера не дуже зручно знімати, бо іноді картинка розпливається, але ж спробую. Так, дивіться, у нас є е- загальна колонка, це витрати. Е, є по місяцям розбито, е, щоб розуміти за місяць. Е, є різні просто складові цієї колонки, це комбікорми, коли падіж курей, те, що м'ясо ми не з'їдаємо, не продаємо, а саме загинула куриця або півень. Різні кормові добавки, там премікси, м'ясокосні муки, це просто кормові добавки, кукурудзи, насіння, ракушки, проїзди, овочі, соломи, а, тобто отаке все. І ще додала ось на кожну категорію свій колір, щоб мені в разі чого було легше шукати. Тобто, щоб я бачила зразу, якщо це червоненьке, то я знаю, що це кури пропали і не пішли ні на яку користь. Тобто, і так далі. Де я це беру, де купую також. Наприклад, ми беремо дещо в інтернет-магазині, дещо на ринку, дещо нам привозить людина. Тобто на все свій колір. І я бачу, що, наприклад, за січень у мене три курки пішло на райдугу без мого дозволу.
І вони в мене червоним. Потім ми купляли, наприклад, зерно, насіння, сімечку ми брали, і ми брали, наприклад, капусточку, так, овочі. І мені це все зводиться по стовпчиках і в загальну суму. Також для зручності зробила, що мої таблички, бачите, ходять туди-сюди. І ще ось ці суми я звела ось сюди наверх. Тобто, незважаючи на те, що мої місяці пішли далі, зверху я бачу загальну суму, заходячи саме в цю таблицю. Е, так, напевно, яйця продаж вам зараз розкажу. Так, тут так само табличка ходить. Я знаю приблизно кількість яєць, яку я можу продати в тиждень, в місяць, тому орієнтовно, ну, поки зробила на три ділянки, на три строчки кожен місяць, але це коригується дуже легко. Так само, бачите, ходить табличка, є дата, але, напевно, мені треба поміняти на ім'я, мені так зручніше, дата мені не важлива, мені важливий тільки місяць. Кількість, ціна в цей період, вона може змінюватися, тому ціну не варто проставляти. І загальна сума грошей, яка також з кожного місяця підтягується ось сюди нагору. І яйця нам тут є така е, штука, як ось це зелененьке, це кількість яєць, яку мої кури знесли за місяць. Як ми їх рахуємо? Дуже просто. Щодня на звичайному календарі я пишу цифру яєць, які були там першого, другого, п'ятого, десятого і тридцять першого, наприклад. Да? По тижням складаю, а тижні складаю в місяць. І ось сюди я внесу певну кількість і буду знати, скільки ж всього ем, мене яєць, яєць знесли кури. І потім е, у кінці року я бачу ось тут, скільки яєць було в мене за рік. Е, в минулому році, якщо я не помиляюсь, то це в мене цифра була більше трьох тисяч яєць.
А якщо у вас в минулому році я ще додатково вираховувала відсоток від яйценоскості, тобто кількість несушок, який це процент, найкраще, звичайно, сімдесят п'ять і вище відсотків, але реальність каже, що так не завжди буває. Зараз цього не роблю. Я і так знаю, що в мене відсотків п'ятдесят це в кращому випадку, при всіх моїх стараннях. Потім у нас є е, ті яйця, які ми з'їли. Що сюди? Тут формула. Це яйця ось ці, мінус яйця, які були на продаж. І ось сюди прийде циферка, коли я сюди внесу. Зараз тут мінус шість, тому що шість десятків я продала. Тут буде ціна цього місяця сімдесят. І в мене буде, звичайно, мінус чотириста двадцять гривень, ті, які, ну, скажімо так, я заробила. Але це зміниться. Ну, ну хай, не знаю, там, образно, хай буде не так. двадцять десятків. Бачите, зразу цифра змінилася. Поки я не знаю, скільки їх, бо ще не рахувала. Ну, це я б так вам показати. А, наступна у нас така, це дохід різний. Ця колоночка теж у нас десь там їздить. У мене тут е, дві складові. Це м'ясо курей і це навоз. Е, м'ясо курей тут те, яке ми зарубали курицю, з'їли або продали. Або, опять же, пригостили там рідних і ще що-небудь. Ну, тобто, це м'ясо, яке пішло на користь. Чи ми його з'їли і не витратили на нього гроші, чи ми його продали і отримали за нього гроші. Або ми пригостили, наприклад, маму, бабусю і так далі. І це теж е, ми пишемо собі, це наша позиція, ми пишемо собі, це як в прибуток. Того, що наші рідні теж не витратили гроші, скажімо так, для нас, це ми для себе, для родини прийняли як плюс. І так само, як і яйця, якими ми пригощаємо, ми ставимо в плюс, того, що наші рідні, вони не витратили гроші. Ви рахуйте самі по собі, як ви вважаєте. Ви можете додати ще одну колонку, я не знаю, тоді, напевно, вам це треба ставити в витрати і окрему колонку робити, наприклад, рідні, друзі і, і, і так далі. А, так, тут я наверх виношу загальну по вазі і загальну по ціні, по сумі грошей.
І, звісно, ставлю ціну на той момент. Ціна, скажу так, у нас по місту на січень була дуже різна. У магазинах сто десять, але це бройлер був заводський, тільки оброблений руками, хто не знає. У людей від ста двадцяти до двохсот бачила. Ну, ми продавали по сто сорок і собі рахували теж по сто сорок. А потім завжди враховуйте навоз, який ви отримуєте. Чому завжди враховуєте? Того, що, ну, якщо у вас є не тільки кури, а й якийсь огород, то це все йде на удобрення. Я думаю, це нікому не треба пояснювати. І це коштує грошей. Ви можете зайти там на свої платформи, на O L X, на десь, і по своєму місту, регіону там подивитися ціну за мішок, я не знаю, кілограм, тонну і так далі. І приблизно е, ви можете написати, там, я не знаю, десять, двадцять, сто п'ятдесят кілограмів і ціна там, ну, можете собі навіть трішки менше, бо ви не витратили на проїзд, ви не витратили на автомобіль е, і так далі. Тобто це все враховується. Коли е, ми чистимо, ми там записуємо. Може, не завжди, але іноді там образно якихось десять кілограмів, там, хоча там набагато більше, там кілограмів там двадцять, але, ну, щось записується. Це теж, ну, скажімо, ви скажете, що це не прибуток, так, але це не витрата, тому це, це в плюсі. Ось так. Тут теж, не знаю, навіщо по вазі поставила, але головне це сума. І ми приходимо до головного, до таблички разом. А з чого вона у нас складається? Місяць, яйця нам, ви бачите, це ще в мінусі вони. Яйця, які ми продали, точніше, сума за, сума за яйця, які ми з'їли, сума за яйця, які ми продали, загальна, того що, щоб в ітог війти, треба загальна. Щас, секундочку. Прибрала ось тут, щоб не було мінуса, щоб вам пояснити. Тобто, поки що сума за яйця, вона от по формулі, вона складається, щас вам покажу, з, ну тут просто сумарно, тобто плюс яйця нам, плюс яйця продаж, це таке. М'ясо, навоз і дохід разом. Обов'язково робіть, помімо ось цих додавань. Тобто тут формула, я бачу по формулі, ось в мене це навоз, це м'ясо і це яйця. Це складається ось ця сума. Але завжди перевіряю себе не тільки якось так, але й внизу, і іншими формулами. Ось, наприклад, ось тут. Бачите, аж з самих таблиць повитягувала. Е, є тут така покупка курей. Минулий рік у нас були покупки не одна, цеплят, підрощених. Різного досвіду набиралися, тому у нас є така графа, це в витратах, покупка курей. Потім ось ці різні витрати, які там падіж, зерна, насіння, добавки, це все ось тут. Ну і разом витрати. І те, що ми бачимо, наш прибуток або плюс, або мінус, або ноль. І ми розуміємо, що ми від доходу віднімаємо витрати і отримуємо суму. Також перевіряйте себе різними, того що, ну, наприклад, сьогодні я знайшла помилку. А знайшла чого? Того, що ось ці цифри відрізнялися. І я отут зробила помилку, я додала все, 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 просто плюсом склала і так. То ось в минулому році моя табличка була трішки не така, цей рік я собі переробила. Сподіваюся, вам ця інформація буде корисною. І, можливо, ви щось ще порекомендуєте, е, скажімо так, додавати. Іноді витрати, а ще іноді витрати, там раз на деякий час я можу додати це вода, це світло. Чесно, оце не, не завжди рахуємо, напевно, це не дуже вірно, але не завжди чогось ми враховуємо, скільки води вони там випивають, прям не, не так скрупульозно. Ми можемо витрати ще написати, якщо ми якесь там, я не знаю, там дерево куплю, купуємо в плані, наприклад, щось там їм майструє чоловік, якісь перегородки, або гнізда, або сідало. І тоді ось це все, воно теж вноситься сюди. Тільки я собі тут можу написати приміточку. Така то сума, це, наприклад, там дерево, гвозді, шурупи. І там перший рік було дуже багато таких витрат. Вони у нас з'явилися у двадцять другому році. Було дуже багато витрат, тому що ми їм робили електрику, ми робили А що ми там ще робили? Ми купляли багато там всяких поїлок. Зараз знайду, почекайте. Ось покажу вам. Ми купляли різні лампи, сітки, курчат, ще щось там таке, бачите, це все ви можете писати собі, ну, тобто, як хочете. Ось, наприклад, комбікорма, посуд, електрика, піч, там посуд, ще щось таке. Тобто, ви це все обов'язково врахуєте. Це все ваші витрати, які теж треба рахувати, того що, ну, і рахуйте їх в один місяць, не розтягуйте їх там якось. Просто ви це заклали в цей місяць, ви витратили в цьому місяці. І воно так. Тобто пишіть буквально максимально все, що ви можете, пам'ятаєте, складаєте чеки. Наприклад, якщо ви купуєте, там, я не знаю, ми, ми купуємо в магазині капусту, коли доволі доступна ціна, от взимку, да, там ми купуємо, ми все це складаємо, записуємо і маємо суму, наприклад, за місяць на капусту у нас пішло майже триста гривень. Е, то, отак, сподіваюсь, було корисно. Підписка вітається. Дякую вам за увагу.